Збили?
Снимайте нас, ми молоді, красиві.
Да? Ой, клас. Я люблю знімати молодих красивих, і коли вони хочуть, щоб їх знімати.
Ну да, приветствую.
Ви що, застрягли теж?
Да.
Цяточка йде.
О! Самый красивый идет.
Тихо.
Ч-ч. КАБ, КАБ летить.
Кап.
Одна біля нас впала, друга заходить, заходить на удар.
Вон, дивись. Вон, дивись. Так. У, нормально.
Мирноград, бля.
Все, їдемо далі. Каби больше не буде.
Люблю Донецк.
Каби закончились.
Люблю Донецк. Лю- Моя любимая область, Донецька.
Цяточка.
Донецька область моя любима, самая любима.
Ви ванну прийняли?
Да, грязеві ванни для, для кожи.
А ви не хочете з нами?
Бачите, зараз будь-який заїзд на дистанцію менше десяти кілометрів до лінії фронту – це от е, будь-який момент, коли показують е, перехоплювачі, що є дрон, е, то треба ховатися, тому що інакше можна не, не доїхати. Так, зараз переміщаємося ми. Це зовсім не, навіть не минулий рік, коли можна було заскочити там на машині на дистанцію до трьох кілометрів. Зараз уже це все долається пішки.